Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Коробочки у нас, я дістаю свій прекрасний ніж. І зараз розпаковуємо нові колоди. Ну, як нові? Оця в мене вже є, але я захотіла повноформатний варіант. У мене є репліка AliExpress, зараз я покажу вам її. Так, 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 покажу. Ви її, мабуть, знаєте, вона в мене буває іноді в ворожіннях на всілякі е, політичні теми, бо вона дуже гостро відчуває і відповідає на них. А де ж вона? А де ж вона? А де ж вона? Зараз я її знайду. А, я її брала в гості, зараз повернуся. Я її брала до родичів, ми там з ними ворожили, і я зрозуміла, що я хочу велику версію. Значить, це у нас колода Таро Гармонії. Хороша оця якість аліекспресна, але маленька. От я люблю, щоб такі дрібні малюнки були в більшій якості. Я цю знаю, куди діну. Це не, не на продаж, це на подарунок буде. Тому давайте подивимося, яка вона із себе. Замовляю я на сайті буквоїд біла церква крапка ком крапка ю а. У них великий вибір книжок і езотеричної літератури, і літератури такої навчальної, художньої. Мені подобається, я в них не пер... я в них замовляла свою першу колоду Таро. І періодично замовляю в них хорошої якості колоди. От вони роблять, вони, у них є колоди видавництва Анк. Так, вона в них закрита. Вони пишуть, що це делюкс, але це Анк. Так, відкрита тут, але запечатана. Ой. Так, є М Б К. У мене М Б К не було в аліекспресній колоді. Так, коробка стандартна, така, як і в тій е, колоді. Так, М Б К. Тут, ну, понятно, це така М Б К в нас дуже... Так, так, так. Щось я не бачу. А, Крейн. У таролога Маріянг є дуже класне відео. Там у неї десять відео на тему Таро Гармонії. Так, ну що, наше улюблене, да? Це у нас так робиться вжух. І все, зняли верхню частину і нижню частину. Так, ну, як завжди, вирубка в Анкха чудова, пречудова. З усіх боків є додаткова карта і є все, одна додаткова карта. В принципі, так, не відрізняється якість друку. Тут чуть-чуть жовтіша, Чуть-чуть жовтіша, а тут, а ну так, я подивлюся через камеру. Слухайте, ну взагалі майже немає різниці. Тут трошки холодніші, а тут трошки тепліші. Такі в жовт-, жовтинку наче йдуть. Але в цілому карти плюс-мінус однакові. Е, імператриця ось така. Теж ця трошки жовтіша, а ця трошки світліша. А, так, і в мене ще тут е, цей імператор згори. Імператор згори. Теж, ну, нічого не... не, не. Хороша, хороша, тяжка анківська колода. Так, давайте я її потасую, бо я знаю, як вона працює. Я з нею, оп, я з нею давно працюю. Вона мені дуже подобається. Ну, чудова, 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 приємно шуршить. Як нова колода, як нова копійка, холодна ще з морозу тільки прийшла. А в мене накопичилися покупки на пошті, і я сьогодні їх всі забрала. Так, супер. Це я задоволена. М Б К, звісно, ні о чому, як обично, але хай буде. Далі, колода з AliExpress. Одна. Я, по-моєму, просто чи я замовляла окремо, чи я не додала її в... чи мені розділили це замовлення. Коротше, їхала одна колода. Dream Interpretation Oracle Card. Це в нас карта про інтерпретацію снів. Я, точніше, оракул. Я його буду використовувати чисто як сигніфікацію, якщо буде запит на сни, а такі запити в мене періодично з'являються. Нагадаю, що будь-який запит будемо ми з вами розбирати разом, якщо ви хочете прийти до мене на онлайн-консультацію. Я з задоволенням відкрита до пропозицій. Запис у мене проходить завжди. Побажання ваші я також чую, якщо раптом ви хочете якийсь незвичний формат. От, у форматі дзвінка, в форматі, ну, онлайн відео я не знімаю з обличчям своїм, тому що я ховаюся. От, але в цілому я, я ж кажу, відкрита до е, співпраці, до пропозицій. Будь ласка, пишіть, записуйтесь на консультації, хто хоче, і будемо розкривати несвідоме наше. Так, значить, це в нас про сни. Про сни є М Б К. М Б К невеличка, буквально кілька ключових слів на, од... на кожну карту. Тобто тут у нас чисто інтуїтивно це все буде відбуватися. Карти, так, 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 ось такого розміру. Десь, якщо стандартне таро в нас дванадцять на сім, да, тут не пише нічого нам, не пише нам розмір, але ми знаємо, що це дванадцять на сім. Ця карта таро десять на шість, тобто видно, да, видно десять на шість.
А ця карта в нас буде, мабуть, так, як її так покласти? Значить, це буде в нас сім вісім ширина і десять, мабуть, висота. Мабуть, десь висота буде десять. Так, десь так. А, так, що вони нам показують? Що? Ну, сни, да, сни, кошмари, falling, падіння, shouting, крик, strangers, незнайомці. Ну, і ми дивимося, да? Ну, такі типу мак, типу асоціативних карт. Exceptionality – це виключність, flying – політ, wealth – багатство, time – час, nudity – обнаженність, роздягненість, да? Loneliness, причому, ну, це ж ми не тільки про фізичну, одинокість, sailing. Це у нас sail – це плисти на лодці з допомогою вітру. Music – музика, mountain – гора, buying – покупка, wedding – весілля, moon – місяць, books – книжки, bugs – це ці насікомі, насікомі, коротше, ви зрозуміли, doctors – лікарі, sweets – солодощі, money – гроші, keys – ключі, riding, значить, вершник, да, це у нас таке їхати верхи, nature – природа, house – будинок, dogs – собаки, shoes – взуття, blessing – благословіння, food – їжа, children – діти, obedience, по-моєму, покора, travel – це їздити, подорожувати, art – мистецтво, fighting – боротьба, love – любов, routes – це шляхи, а youth – це молодість. тридцять шість карт, треба читати, що у нас Фрейда, у нас Фрейд по снам, ну і взагалі всю, всю около, около сонну історію. Тобто все, що у нас про сни, про сни, все у нас буде йти сюди. Ну і, власне, асоціації працюють, да, ми шукаємо тут щось своє. І я ж кажу, в М Б К буквально там кілька, кілька слів опорних таких, які є. Так, Tarot Deck Top. Ну, це в мене є цей сайт, це там вони, ми побували вже не раз. Добре, рухаємося далі. Вишня на торті. Посилка з сайту Book Depository. А, іде вона мені через посередника Нову пошту завжди. Book Depository зараз в Україну не доставляє, на жаль, хоча раніше до війни, до повномасштабного вторгнення Book Depository спокійно в Україну присилав, окрім окупованих територій, да, де не, ОРДЛО і Криму.
Так. Значить, про bookdepository. Якщо раптом ви хочете, щоб я зняла відео захват екрана, як я замовляю на іноземних сайтах колоди, або ж, можливо, там, ну, окрім колод, можна замовити все на ці, ем, на цього, на цього посередника. Я замовляю через Нову пошту. Є ще Міст Експрес. Я там ні разу не замовляла. Там, можливо, хтось має іншу інформацію. А в мене тут, ой, те, що я давно хотіла. Закладочку прислали, закладочку потім подивлюся. Trick or Treat Tarot. Це в мене перша така величезна, так, вона мені наслідила вже. Моя перша величезна ось така коробка з Таро. Барбара Мур, авторка. Нічого ніде не побилося, все в прекрасному стані. Хоча ця колода їхала з Британії спочатку на адресу у Франції, а потім з Франції вже їхала до мене. Трохи Нова пошта, звісно, хитруни. Вони написали, що до тридцять першого грудня доставка з Франції три євро сімдесят п'ять євроцентів. Я така: клас, замовляю. Замовила я ще, ой, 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 замовила я, напевно, на початку грудня цю колоду. І <clears throat> прийшла вона на склад, що мені прийшло повідомлення, там bookdepository, на жаль, історія його така, що він не дає трек-номер. Тобто ти трек-номер уже потім можеш записати собі. І вони присилають мені тридцятого грудня повідомлення на пошту. Ваша посилка вже на місці, куди вам її доставити? Ну, я ж пишу, що це моя адреса така-то, сяка-то і п'яте, і десяте. тридцятого грудня, звісно, що ця інформація не, вже не зберігається. І потім уже другого грудня, в понеділок, вони пишуть мені, ваша доставка то-то, то-то, п'ять євро. <laughs> Я така, блін, п'ять євро. А мала бути три сімдесят п'ять. Ну, коротше, суть не в тому, суть в тому, що я давно хотіла цю коробку, цю колоду, звісно, коробка, картоніще, супер. Дуже, ну, якість, я, правда, не знаю, куди це ставити все. Ой, клас. Бачила цю колоду багато, багато кого. У мене це Levelin, Levelin Books, тридцять один ю ес. Мені вона обійшлася в тридцять євро, без знижок, без нічого, тому що там і податок, і не податок, і все на світі. Коротше, мені там три рази перераховувало теж суму цю. Ну, дороговато трохи, да? Дороговато, але можна вичепити на, на знижках і краще замовляти на британський сайт, на британську цю Е, Британську адресу посередника. Welcome Goblins and Ghouls. Ghouls, я не знаю, що це таке. Ну, гобліни і хтось ще. To a tarot deck of frights and fun. Страхів і прикольчиків. Ну, коротше, нам тут пише, що shuffle, карти на Хеллоуін. Ну, Хеллоуін у нас ще буде наступного року. Я думаю, що я не тільки на Хеллоуін буду. Тут це магніт, магнітна защолочка, Левелін, сімдесят вісім карт, двісті шістнадцять сторінок guidebook. Да, guidebook, звісно, це лухарі. Лухарі, ребята, лухарі і колода. Давайте подивимося guidebook, трошки відсвічує. Ну нічого, боже. О, господі, оце, звісно, якість. Ну, я розумію людей, які купують виключно, винятково оригінальні колоди. Тобто, ну, тут журнальна якість паперу. Да? Це в нас full-size карта на малюнки, на малюнку. А, значення, да? Тут значення з легендою. А, ці м, ключові слова опорні. Да? Тобто це, звісно, да, це супер. І пахне цим, знаєте, ну, поліграфією якісною, да, це клас. Е, ну, журнальна, звісно, якість, вона розпадеться з часом, але я не бачу в цьому ніяких проблем. Морфіус, будь ласка. База. Ну, тобто, навіть якщо це для вас перша колода, да, тут можна, що таке таро-карти, що таке колода Таро, звідки пішли значення карт. Далі, і тут описується, да, історія Кабала, значить, Орден Золотої Гори, Зорі. Які питання ви можете задавати Таро? Все, да? Як читати карти Таро? Тобто, ну, навіть я ж кажу, якщо ти навіть, ну, така людина досить, ну, поверхнево знає, що таке Таро, ти можеш взяти книжку Барбари Мур і почитати. О, яка дияволеса прекрасна. Ну, коротше, мені сподобалося малювання, мені сподобалася робота художника. І я, у мене жодної, е, жодної е, колоди Барбари Мур не було, ні стандартної її колоди, ні <clears throat> цього, ні, ну, взагалі ніякої немає. Не було і немає. І я оце дивлюся зараз ще на Алісу, але Алісу я не буду оригінал купувати. Купувала оригінал цей, тому що не було ніде реплік. Чекала, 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 чекала. І щойно я оформила замовлення на оригінал, в Таромансі з'явилась репліка. Так що репліку можете замовити в Таромансі, там я ручаюся за якість тих карт, за якість тих колод.
Так, тут у нас ленточка. Не знаю, будуть карти туди западати чи ні, але я все одно їх зберігати не буду там. Так, лент, ага, ленточка є, але вона не видна. Не видно її. Тобто є ця перфорація, але вона її не видно. Так, звісно, колода прекрасна. Бачила її в Ані, добрий, добрий вечір, господі, Аня, добрий вечір, привіт тобі. Бачила її в Ані They Talk to Me, Ані Яковенко. Бачила цю колоду у, е, значить, у Єви Лехцер, причому вона в неї дуже скоро з'явилася. У Вікі Таро теж е, прикольна тарологиня наша з Одеси. Я не знаю, вона українка чи ні, але живе вона зараз в Одесі. Так, що по якості? А, так, ну хто мені казав, що якість Левелін гамно, ребята, а, вибачте, ідіть нафіг, тому що це дуже хороші карти. Слухайте, я думала, що вони, ну, вони хороші, це хороший пружний картон. Я просто боялася, що мені прийде, ну, реально гамно якість. Ось така сорочка, на сорочці вже видно мої пальці, тому що колода холодна. Можна ворожити на прямих, так і на перевернутих арканах. Це дуже зручно, ну, хто використовує таке. Трошки позлипались карти, бо нові, бо запечатані. У нас тут Ельвіра, повелителька темряви, на, внизу. І тут коробка така плотна. Ну, слухайте, нормально, нормально. Мені. От я, що от у Левелін погана якість колодна. Да нет, да нет. Маг, Верховна Жриця. Може, це Барбара Мур. Імператриця. Ну, значення, ви бачили огляди на цю колоду. Якщо не бачили, подивіться, у мене теж колись буде. Але тут дуже, ну, скажімо, тіньовий аспект. А, я зрозуміла, чому на цю якість гнали. Тому що вона вже починає оббиватися. Угу, така ламінація не дуже чітка. Ну нічого, в мене є маркер, яким я промалюю це все, і буде красота. Відлюдник, да, це людина, дивна людина, яка живе в кожному, е, у всіх по сусідству, але, знову ж таки, вирубка рівненька, да? Відлюдник такий, який роздає свої знання, ділиться знаннями. Колесо фортуни Морфіус. Юстиція – це дядько Сем. Ну, тобто ми бачимо, да, яка дядько Сем і е, ця статуя свободи, тобто кому належить юстиція. Ну так, іронічно, іронічно. А, повішений. Дракула. І навіть телефон не може дістати, да, щоб розбавити свою атмосферу. Смерть класна. Багато відсилок тут на різноманітні фільми, на культуру Хеллоуіна, на культуру жахачок. Помірність, диявол, дияволиця, дияволеса. Вежа – це у нас Франкенштейн, у якого щось вибухає, да, він тут експеримент якийсь проводить, але вже він набухався, очевидно. Так, далі зірка. Зірка така сама собі на, на своїй хвилі. Місяць.
Місяць. Ага, це у нас до якихось мексиканських історій е, іде відсилка. Далі. Сонце. О, яке миле сонце. Далі. О, який суд клас! Ой, суд хороший. Мені подобається. І світ. Та? Закінчилась подорож нашого, е, значить, в першому аркані нашої дитини, яка пішла е, вимагати е, солодощів або е, гидоти, да? І от в нього повний, значить, мішок, і він здобув. Так, ну всі карти показувати не буду, якщо захочете, у купи людей є огляд на цю колоду. Мій огляд буде пізніше, коли я пропрацюю всі ці карти, коли я пропрацюю всі ці аркани, і старші, і молодші. Давайте я її помішаю, потасую, подивлюсь, як вона тасується. Так, ну трошки злипаються поначалу карти. Нічого страшного, ми їх роз... розлипаємо. Зараз гарненько я постараюся перетасувати. Я обов'язково промалюю краї, щоб вона не, ну, не розбивалася. Бо я бачила, ну, наприклад, тут Єва Лехцер, у неї вже трошки побиті краї. Видно, що ну, трохи от якась є, ну, не брак, але недопрацьовка з цими картами, хоча дуже приємні в руках. Ну, я вам скажу, що не на тисячу гривень, ну не на тридцять євро. Це не на тридцять євро покупка. Тобто я би, ну, ну двадцять ще куди не йшло, а не тридцять, ну правда. Тобто у нас просто такі репліки наші з такою якістю. Я розумію, що це авторські права і все на світі, але, ну, купіть репліку наші, підтримайте українську <laughs> економіку. Все одно всі наші хлопці-дівчата ФОПи і платять податки. Так, ну давайте запитаємося цієї колоди, А, яка в неї енергетика? Так, ну вогняна, ну логічно, вогняна, да. Ще й король жезлів нам вийшов, да, такий прям спалах. Там управляємо цим вогнем. Добре, круто. Далі давайте спитаємо в неї, на які теми вона би хотіла відповідати. Трохи слизькі карти. Так, ну жезлові, да, у нас теми конфліктів, теми випробувань, теми а, різноманітних м- завдань. А, так, так, так. Ну, психологічні, соціальні, робочі, кар'єрні. А, так, так, так. Можливо, щось скрите, бо у нас тут такий хлопець скритний. Добре. Давайте пита- спитаємо, на які теми вона не любить відповідати. Так, щось у мене позлипались карти, треба їх по...
Да, обов'язково промалюю, обов'язково. Так, на які теми ти не хочеш відповідати? Ага, на теми треша, піздіца і жопи, да? <laughs> На теми разрушений. Ну, я так зрозумію, що вона на військові теми не дуже захоче відповідати. Ну, окей, хто ми такі, щоб її змусити? Ага, бачу. Все, тут уже, бачите, роз- розбилось, відбилось уже кусочок відбився. Ну, неприємно, неприємно, звісно, за такі гроші. Ну, нічого, нічого, я запаяю, запаяю, вона в мене буде булка офігенна. А, і давай останнє питання. Якою ти мене бачиш? Якою ти мене бачиш? Так. Обережно, щоб же ж з карти не попаяло, ладно. Так, якою ти мене бачиш? Е, значить, шістка мечів. Е, Людина, да, яка хоче переїхати, не знаю, не хочу переїхати. Мені, мені в Україну, в Україні норм, можливо, з'їхати від батьків. Це як варіант, бо я з мамою живу. <laughs> А, так, що ще? А, відкритою до нових знань, нових порталів, да, до нових пригод. Ну, це правда, я, я відкрита до нових пригод завжди. І якщо не якась, е, якась поступає е, пропозиція, я бігом лечу, біжу, тільки не спотикаюсь. <laughs> Стараюсь не спотикатися. Да, я відкрита до нових пригод. Це, це факт. Ось такі покупочки в мене сьогодні. Ось така. Так, давайте якийсь такий аркан відкриємо. Давайте, нехай це буде двійка кубків. Хлопці, дівчата, трошки вони такі Ромео Джульєта Forever. Такі карти, такі чудові в мене сьогодні покупки. Ну, як покупки різної, різної давнини, да, різного часу покупленості, але прикольно. Е, нагадую, якщо ви хочете, щоб я розказала з захопленням екрану, показала інструкцію, як реєструватися в особистому кабінеті, як замовляти на сайтах іноземних, для того, щоб, ну, на посередника, тобто на іноземному сайті ви замовляєте, і воно їде до вас в Україну, там, на Нову пошту, наприклад. Бо в інших є також в Міст-експресі і ще в якихось е, доставках теж така функція є. Але, ну, я знаю тільки Нову пошту. Якщо хочете, я зроблю таке відео. Не хочете, ну, значить так і буде. І мені, ну, скажімо, я би з задоволенням зробила, але якщо не буде запита, ну, я не буду витрачати на це свій час. Тому дякую всім за увагу. Діліться, як вам мої покупки, як вам враження від моїх покупок. Я бажаю всім гарного вечора. Побачимося в моїх наступних відео. Па-па!